Чи існує демо-торгівля на BingX? Де знаходиться демо-трейдинг на BingX? Так, демо-торгівля на криптовалютній біржі BingX існує. І зараз я вам покажу, де її знайти. Для початку я залогінився в свій особистий кабінет на біржі. До речі, створив його за посиланням з опису відео і зараз поясню чому. По-перше, це бонус до шести тисяч та восьмисот доларів. І по-друге, пожиттєві знижки двадцять відсотків на торгову комісію. Що у трейдингу дуже і дуже важливо, так як ви будете витрачати менше на комісії. Це мене і звабило. Тож, переходимо до демо-торгівлі. Давайте зроблю отак от, наводимось курсор миші на деривативи, далі безстрокові ф'ючерси ю ес ді ем. І саме тут буде знаходитись наша демо-торгівля. Нам просто потрібно навести сюди. Давайте я збільшу екранчик. От демо-трейдинг, справа зверху у вас буде ця кнопочка. Наводимось сюди і нас переміщає на демо-торгівлю. Тобто демо-трейдинг абсолютно ідентичний реальному трейдингу. Це з минулого відео в мене залишились рівні, так, і деякі поміточки. Нам одразу дають сто тисяч пробних коштів, щоб ви змогли потестувати, як працюють ф'ючерси. Тобто позакривати угоди, повідкривати угоди, погратися з маржами, погратися з кредитними плечами, щоб повністю свій навичок ви могли тут відтончити. Для прикладу, хочу зайти в угоду на ізольованій маржі з десятим плечем в лонг, так? Прямо зараз хочу зайти в лонг. Обрав маржу, обрав плече, тепер обираю відсоток від депозиту. Наприклад, два відсотки. Все, я відкрив свою позицію. Весь функціонал у демоторгівлі ідентичний функціоналу реальної ф'ючерсної торгівлі. Ви маєте це враховувати. Тобто я, тобто зайшов я по ринковій, хочу закрити також по ринковій. Натисну просто на ринковий, оберу відсоток угоди, який я хочу закрити, обрав, натискаю тепер підтвердити. І вся історія перейшла в історію транзакцій. Тут також буде комісія за торги, як і в реальній торгівлі. В історію моїх позицій, також в історію торгівлі. Можете спробувати по лімітним типу ордерів працювати, тобто вже як вам заманеться. У мене, друзі, на сьогодні все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео і до нових зустріч!